Добрий день, любителі світового кіно. Літо 2023 року принесе багато цікавих фільмів, які повинні бути з високими касовими зборами, як от «Барбі», «Індіана Джонс» чи «Людина-павук. Крізь Всесвіт». Літо минулого року відзначилося безпрецедентним поверненням великих касових зборів, оскільки він оговтувався від пандемії. Тому в цьому відео я розповім про добірку 14 фільмів, прем'єри яких відбудуться влітку цього року та які зможуть зібрати велику касу. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Гран Турізмо заснований на одноіменній франшизі відеоігор і натхнений реальною історією гравця у відеоігри та водія-початківця Джана Морденборо. Прем'єра фільму відбудеться виключно в кінотеатрах 11 серпня. Бойовик 2023 року є першою великою екранізацією надзвичайно популярної франшизи відеоігор, яка дебютувала в 97-му році, вказуючи на те, що значне число прихильників Гран Турізмо сприятиме її касовому потенціалу. Фільм від Disney Pixar «Стихії» вийде в кінотеатри 16 червня, відкриваючи літній сезон блокбастерів оригінальної історії про вогонь, воду, повітря та мешканців землі, які дізнаються, як багато спільного між ними. Нові записи Pixar завжди цікаві для анімаційного списку, але «Стихії» перебувають у дещо невигідному фінансовому становищі після фільмів Disney у 2022 році. Баз Лайтер і Дивний світ провалилися, що означає, що «Стихії» покладає великі надії та очікування, що зможе перервати погану касову смугу анімаційних фільмів Disney. Враховуючи, що «Стихії» – це фільм з невеликою конкуренцією на перших вихідних, все ще очікується, що він принесе в прокаті близько 100 мільйонів доларів. Друзі, також хочу нагадати, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. «Особняк з привидами» – це майбутній ремейк фільму про Едді Мерфі 2003 року, заснованого на культовому парку розваг Disney. В акторському складі «Особняка з привидами» також інтригують відомі актори, як от Джеймі Лі Кертіс, Лакіт Стенфілд, Оуен Вілсон, Джаред Лето та Денні Девіто. Враховуючи, що оригінальний фільм «Особняк з привидами» заробив у прокаті понад 182 мільйони доларів, ремейк Disney 2023 року, ймовірно, перевищить цю загальну суму протягом літа. Прем'єра «Особняка з привидами» відбудеться 28 липня, тому його найбільшу конкуренцію складатимуть PG-13 і сімейні фільми, як от «Барбі» і «Черепашки-ніндзя. Погром мутантів». З бюджетом, який оцінюється в 100 мільйонів доларів, Disney, ймовірно, очікує, що «Особняк з привидами» принесе понад 300 мільйонів доларів у прокаті.
Один із найбільш довгоочікуваних фільмів 2023 року «Барбі» Грети Гервіг, у який Марго Роббі грає головну ляльку, а Райан Гослінг – класичну ляльку Кена у фантастичній комедії про те, як ляльки знаходять щастя в реальному світі. Очікується, що «Барбі» стане хітом у прокаті, враховуючи його значний онлайн-ажіотаж перед виходом, але його конкуренція та тематики свідчать про те, що після прем'єри 21 липня загальні збори фільму у всьому світі можуть становити близько 350-400 мільйонів доларів. Фільми Гервіг «Леді Бьорд» і «Маленькі жінки» заробили 79 та 219 мільйонів доларів відповідно, тому прогноз фільму в 400 мільйонів доларів відповідає її касовій історії, особливо враховуючи, що поруч вийде «Оппенгеймер» Крістофера Нолана. «Синій жук» є одним із останніх фільмів DC перед тим, як DC перейде до Джеймса Ганна, а фільм вийде 18 серпня. «Шазам. Лють богів» вийшов у прокат у березні зі значним падінням касових зборів у 134 мільйони доларів. Цьому передували невтішні загальні збори «Чорного Адама» у майже 400 мільйонів доларів проти орієнтовного бюджету в 190-260 мільйонів доларів наприкінці 2022 року. Відсутність у «Синього жука» головного фільму та маркетингової кампанії створює враження, що фільм не зрівняється з успіхом хітів Marvel. Однак літня дата випуску та мінімальна конкуренція вказує на те, що «Синій жук» може бути аналогічний фільму «Чорний Адам», потенційно заробивши 400 мільйонів доларів. «Трансформери» – одна з найуспішніших франшиз усіх часів у прокаті, але не очікується, що ця частина повторить прибутки своїх попередників у 1 мільярд доларів. Фільм із франшизи 2018 року «Бамблбі» заробив у світовому прокаті 468 мільйонів доларів, що значно менше порівняно з фільмом 2017 року «Трансформери. Останній лицар» 605 мільйонів і фільмом 2014 року «Трансформери. Епоха винищення» 1 мільярд і 100 мільйонів доларів. Зіткнувшись зі значною конкуренцією з фільмами «Людина-павук. Крізь Всесвіт», «Флеш» і навіть «Стихії», фільм «Трансформери» без Майкла Бея не буде набагато кращим, ніж «Бамблбі». Таким чином, «Трансформери. Повстання звірів», що вийде 9 червня, ймовірно, збере 400-500 мільйонів доларів у всьому світі. Джейсон Стетем повертається 4 серпня у фільмі «Мег 2», який стане продовженням науково-фантастичного бойовика 2018 року, який зібрав понад 520 мільйонів доларів у всьому світі. Очікується, що сиквел про акул-лиходія буде таким же ефективним, особливо враховуючи відсутність інших літніх фільмів про монстрів як конкурентів. Найбільшими суперниками фільму будуть «Особняк з привидами», «Черепашки ніндзя» та «Гран Турізмо». Тому фільм про Джейсона Стетема, ймовірно, добре виступить проти цих фільмів із дуже різною цільовою аудиторією. Оригінальний фільм про Мег заробив у Китаї стільки ж, скільки і у Північній Америці, тому «Мег 2» в Китаї принесе йому величезний приріст касових зборів, що може призвести до приблизно 500 мільйонів доларів у всьому світі.
Крістофер Нолан повертається зі своїм першим великобюджетним фільмом після провалу випуску «Тенета» у 2020 році в розпал пандемії. Поки «Тенет» давили на США через вплив пандемії на кінотеатри, фільм мав значний успіх у Китаї, зібравши 365 мільйонів доларів у світовому прокаті. Хоча це не наближається до найбільших касових хітів Нолана, таких як трилогія «Темний лицар», яка заробила 2 мільярди доларів, «Дюнкерк» заробив 527 мільйонів, «Інтерстеллар» заробив 716 мільйонів, а початок досяг позначки у 836 мільйонів. Оппенгеймер дещо відходить від топової для Нолана наукової фантастики, коли він розглядає жанр байопіку, але очікується, що фільм матиме хороші касові збори, враховуючи його акторський склад, репутацію Нолана в кінотеатрах та інтригуючу передумову. Великою перешкодою для успіху Оппенгеймера є Барбі, прем'єра якого також відбудеться в кінотеатрах 21 липня. Однак, хоча у Барбі ймовірно буде чудовий прем'єрний вікенд, очікується, що Оппенгеймер матиме триваліші збори, що вказує на значно більшу касу. Фільм, зрештою, може зібрати понад 600 мільйонів доларів у прокаті. Box Office Pro повідомили, що «Людина-павук крізь Всесвіт» за прогнозами матиме дебют у 80 мільйонів доларів у внутрішній касі протягом прем'єрних вихідних 2 червня. Враховуючи, що це лише вихідні, фільм «Людина-павук крізь Всесвіт» подвоїть світові збори оригінального фільму 2018 року, де було зібрано 384 мільйони. Фільм майже не стикається з сильною конкуренцією, бо матиме залишки «Русалоньки», а інші суперники франшизи, як от «Трансформери», «Флеш», «Індіана Джонс», з'являться пізніше цього місяця. Оскільки за останні роки фільми про Людину-павука виявилися надійно успішними в прокаті, очікується, що «Крізь Всесвіт» зможе розвинути динаміку оригіналу. З огляду на те, як його кількість відстежує попередній випуск, фільм може заробити щонайменше 700 мільйонів доларів у всьому світі. Незважаючи на те, що «Флеш» зіткнувся з численними перешкодами та суперечками напередодні виходу, хвилювання, засноване на ностальгії щодо майбутнього фільму DC, стає вирішальним фактором його касового успіху. З Беном Аффлеком і Майклом Кітоном у ролі Бетмена очікується, що «Флеш» перерве невтішну касову смугу і стане прибутковим для Warner Bros. Незважаючи на те, що «Флеш» трохи конкурує з Людиною-павуком крізь Всесвіт, приквелом «Трансформерів» і «Індіану Джонс», прогнозують, що фільм влітку принесе касові збори щонайменше 750 мільйонів доларів. Фільм «Форсаж Ікс» з Віном Дізелем у головній ролі виходить у кінотеатри 19 травня. Бюджет фільму становить 350 мільйонів доларів, тобто фільму влітку потрібно щонайменше 850 мільйонів доларів, щоб отримати прибуток для Universal.
Враховуючи, що «Форсаж 9» досяг 726 мільйонів доларів на тлі суворих правил пандемії, поява «Форсажу X» швидше за все перевищить цю цифру. «Форсаж» трохи змагається з «Вартовими Галактики 3», а більша конкуренція прибуде на вихідні з «Русалонькою», хоча я сумніваюсь у цільовій аудиторії. Це вказує на те, що екшн-франшиза все одно матиме успіх протягом усього свого показу. Таким чином, фільм швидше за все зможе зібрати від 900 мільйонів доларів до 1 мільярда доларів до кінця прокату в кінотеатрах. Після 42 років Гаррісон Форд приймає свій останній уклін у ролі Індіани Джонса у фільмі Disney «Індіана Джонс і циферблат долі», який вийде в кінотеатри 30 червня. Минула частина «Королівства кришталевого черепа» 2008 року заробила 790 мільйонів доларів, незважаючи на середні відгуки. Очікується, що п'ятий фільм про Індіану Джонса буде ще кращим, враховуючи мінімальну конкуренцію у вихідні. Зрештою, Індіана Джонс і циферблат долі можуть заробити понад 950 мільйонів доларів у світовому прокаті. «Русалонька» – один з найочікуваніших фільмів 2023 року, який належним чином відкриває літній сезон блокбастерів. Подовжена прем'єра показує, що «Русалонька» матиме величезний касовий дебют, але він повинен встояти проти пережитків, таких як «Вартові Галактики 3» і майбутніх суперників, як от «Стихії» у червні. Ремейки бойовиків Disney показали хороші касові збори, незважаючи на негативну реакцію чи неоднозначні відгуки, тому «Русалонька» може досягнути 1 мільярда доларів, перш ніж вийти з кінотеатрів, але, можливо, не зможе перевершити касові збори «Вартових Галактики 3». Прогнозовано, що фільмом літа 2023 року, який заробить найбільше касових зборів, це «Місія нездійсненна. Розплата смерті», частина перша. Прем'єра відбудеться 12 липня. Це перший великий бойовик Тома Круза після фільму «Топ Ган Меверік», який побив численні касові рекорди, перш ніж зібрати загальні збори майже в 1,5 мільярда доларів. Екшн-трюки Круза приваблюють величезний касовий прокат. Перші похвали за продовження та відзначення зростання касових зборів франшизи свідчать про те, що сьомий фільм «Місія нездійсненна» заробить 1 мільярд доларів після прокату влітку 2023 року. Попередник фільму зібрав 790 мільйонів, а «Індіана Джонс» і «Оппенгеймер» будуть представляти значну конкуренцію. Але фільм з Томом Крузом, ймовірно, матиме тривалий якісний прокат, що дозволить йому досягти та перевищити 1 мільярд доларів. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.